Богдан Хмельницький у той час офіційно відмежовувався від дій Кривоноса, адже гетьман домагався не тільки військової, а й політичної перемоги. Він писав комісарам Речі Посполитої, які були призначені для укладення перемир'я, що не дозволяв Максимові Кривоносу ані зав'язувати бої, ані займати міста. Історики ставлять під сумнів щирість таких заяв гетьмана, і на це є вагомі підстави. У серпні армія Кривоноса з'єдналась із головними силами Хмельницького, який іще у липні виступив із Чигирина. Максим Кривоніс взяв активну участь у поході Хмельницького під Львів та Замостя у серпні-листопаді 1648 року. У деяких документах трапляються згадки про суперечки та навіть гострі конфлікти між Богданом Хмельницьким і Максимом Кривоносом. Одна з таких суперечок привела до арешту Кривоноса, його було прикуто, але через день звільнено. Здійснилось покарання, за словами очевидців і за словами істориків, через прикуття ланцюгом за шию до гармати. Таке покарання було досить розповсюджене, але щось багато хто сумнівається в тому, що такого важливого генерала могли так прикувати до гармати.